Вітаю! Мене звати Петро, хоч за фахом я юрист, но моє хобі превратилося в бізнес. У двадцять третьому році я зважився і відкрив цей магазин прямо на автовокзалі міста Ужгород. Якщо ви приїхали як турист і зайшли в А Т Б напроти вокзалу, то ми знаходимося прямо вон там. Тут одна із центральних городських зупинок, ви можете до нашого магазину приїхати на громадському транспорті і, обережно перейшовши пішохідний перехід, ми попадаємо на територію автовокзалу. І вуаля! Перед вами з цієї сторони магазин. Також, якщо ви приїжджаєте міськрайонним сполученням, ми знаходимося в цьому провулку. А тут міжнародна платформа. В магазині представлено широкий асортимент монет. Як колекціонер, так і турист в цьому магазині може знайти різні монетки від самих простих до золотих, банкноти різних країн світу, ретро-іграшки, ювелірні прикраси, вироби з натурального каміння, так і вишукану біжутерію. У нас також є цікаві старовинні книжки і платівки, тому вам буде цікаво. І всього іншого, іншого багато цікавих старовинних речей.